За значний особистий внесок у розвиток системи охорони здоров'я на Рівненщині, надання кваліфікованої медичної допомоги та рятування життя людей в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку та з нагоди медич... Дня медичних працівників нагороджується Балашова Єлизавета Анатоліївна. Такою ж грамотою нагороджується Щур Наталія Петрівна. Такою ж грамотою Мотовиляк Олена Борисівна. Вікторчук Леся Петрівна.
Дякую вам за роботу.
Лисенко Валентина Петрівна.
Вітаємо.
Семенчук Ніна Олексіївна.
Вітаємо.
Дякую.
Щиро дякую.
До вітального слова запрошую першого заступника голови Рівненської обласної ради Кучерук Микола Герасимович. Куратор медичної галузі Рівненської обласної грамотою Рівненської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток охорони здоров'я Рівненщини та з нагоди Дня медичного працівника нагороджується Пастушок Тамара Анатоліївна.
Тамара Анатоліївна, вітаю.
Ференчук Зінаїда Михайлівна.
Вітаю вас. Нагородження, будь ласка, оце вам.
Красовська Катерина Іллівна. Войталюк Наталія Олександрівна.
Ірина, вітаю. Спочатку
Мокринська Світлана Іванівна.
Світлана Іванівна, вітаю!
Почесною грамотою Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної державної адміністрації за надзвичайну відповідальність, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника нагороджується Пархоменко Марина Анатоліївна.
Я вам щиро дякую. Слава Україні!